Понад пів тисячі могил солдатів могли безслідно зарости лісом. У Павлівці відновлюють військовий цвинтар часів Першої світової війни. Про те, що у цьому місці є поховання, історик Василь Тимків дізнався від місцевих жителів. Каже, за густим чагарником не видно було навіть хрестів, не те що могил.
В процесі пошукових робіт ми натрапляли на ось такі уламки бетонних хрестів, які стирчали з-під землі. Ну, їх майже було не видно. І таким чином от ми якби, е, е, знайшли на цьому місці один такий поруч, вже якби по, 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 по логіці вдалося зрозуміти, що поруч має бути наступне поховання, так виявили наступне. І е, от, е, перша знахідка – це якраз от, е, перший ось оцей ряд, де зараз відновлені хрести.
Коли пошуковці розчистили територію, з'ясували, що площа цвинтаря чимала. На ньому ховали воїнів, які утримували позиції неподалік, адже ліси навколо сучасного Івано-Франківська були ареною запеклих боїв. Поруч із цвинтарем збереглися бетонні бункери. Саме тут тримали оборону війська Австро-Угорщини. Останній спочинок тут знайшли декілька сот вояків шістдесят шостого полку австро-угорської армії. Формувався він на Закарпатті і на сорок відсотків складався з українців, стільки ж словаків, решта – чехи та угорці. В архівах історикам вже вдалося знайти більше сотні імен загиблих.
Вояки е, е, цього полку тримали оборону і е, протистояли російській армії е, в тисяча дев'ятсот шістнадцятому, на початку сімнадцятого років. Власне, це і є період, коли е, гинули ці вояки. В основному вони гинули в бойових діях на території Угринова і е, Ямниці. Збереглися в архівах е, військові метрики цих полків, і там чітко вказано ім'я вояка, його військове становище, чітко вказано, де він похований.
Хрести на цвинтарі зруйнували у часи радянської окупації. До того пам'ять про загиблих воїнів місцеві ретельно берегли.
В міжвоєнний період за часів Польщі тут були встановлені бетоновані хрестики, і це місце постійно вшановували українці з Павлівки на зелені свята приходили. Після Другої світової війни, коли повернулася, прийшла вже радянська влада, і в той період, вочевидь, це десь сімдесяті роки, ці хрести були знищені, використані на будові, для будови військової частини. Ну, одні селяни розповідають, що їх ці бетоновані хрестики викладали в тротуарні доріжки, інші, що у фундаменти використовували.
З часом історики хочуть встановити хрести на кожній могилі, щоб зберегти пам'ять про воїнів, які полягли в одній із найстрашніших війн ХХ століття. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.